Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо українську колядку, яка називається «Щедрик». Записав цю колядку і створив обробку до неї відомий український композитор Микола Леонтович.
Микола Леонтович народився на Брацлавщині у родині священника. Музика оточувала композитора з самого дитинства. Саме у батька Леонтович здобуває початкову музичну освіту, а мати навчить його народних пісень. Після навчання у 22 роки він організовує самодіяльний симфонічний оркестр. У 24 роки він видає свій перший збірник пісень, у 25 – другий. Згодом композитор живе і працює на українському Донбасі, викладає спів та музику у залізничній школі, організовує хор. У Києві вперше отримує успіх славнозвісний «Щедрик».
20 років вдосконалював Микола Леонтович свій твір і переробляв його аж п'ять разів. Але тепер наш «Щедрик» впізнають у всьому світі. Музику нашої української колядки «Щедрик» можна почути в таких кінострічках, як «Один вдома», «Міцний горішок 2», «Сімейка Адамсів». Пропоную послухати «Українська щедрівка «Щедрик». Обробка Миколи Леонтовича.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Веди, веди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Хоч не грошей до жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не грошей до голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Веди, веди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Хоч не грошей до жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не грошей до голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.